Про релоковані підприємства на Львівщині і акцію на підтримку полонених азовців говоритимемо далі. Розпочинаємо наш інформаційний випуск. Слава Україні! Другий саміт Кримської платформи стартував сьогодні в онлайн-форматі. У ньому взяли участь більше 60 країн. Президент Польщі приїхав особисто. Під час зустрічі обговорювали роль тимчасової окупації Криму в розгортанні війни Росії проти України, а також ефективність санкцій. Росія продовжує атакувати мирні міста України. Так, сьогодні окупанти завдали ударів по Дніпру і області, обстріляли і Харків просто у день міста. Декілька днів поспіль атакують рашисти Запорізьку ТЕС, щоб здійняти хмари радіоактивного пилу. Володимир Зеленський заявив, що Росія отримає потужну відповідь у разі збільшення кількості обстрілів 23 та 24 серпня. Відтак українців закликають не нехтувати повітряними тривогами, особливо бути пильними під час відзначення Дня державного прапора і Дня Незалежності. Напружена ніч на Дніпропетровщині. Російська армія знову обстріляла Криворізький і Нікопольський райони. Били ураганами. У Зеленодольській громаді вбили жінку, її чоловіка поранили. У Марганецькій працювала важка артилерія. Туди прилетіло 13 снарядів, 6 будинків пошкоджено. Вибухи лунали і в самому Дніпрі. Уламки ракет впали на приватні будинки. На щастя, обійшлось без жертв. Пряме влучання цієї доби були й у будівлю так званої адміністрації ДНР в центрі Донецька.
В операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована.
А в Херсонській області українські військові знищили російські склади з боєприпасами.
Ворог продовжує Знищено склад з боєприпасами та командний пункт 247-го десантно-штурмового полку в Чорнобаївці, а також командний пункт 331-го парашутно-десантного полку в Нововоскресенському і ще один склад з боєприпасами в Благодатному. Разом з тим підтверджено втрати ворога в кількості 23 рашисти.
Школярі зняли блог про Маріуполь. Діти їздять вулицями, які знищили московити, і показують, якої біди завдав руський мір українському місту.
Вот вы знаете, сколько люди на это копили? Вы знаете, сколько квартиры стоят? Потом еще ремонт делать. А всякие бабушки, дедушки, которые копили это на все много-много лет, отлаживали на всем, питались там, не знаю, чуть ли на бульоне вот это 10 рублей куриный, чтобы построить там квартиру там, своим внукам, детям, все ставить. А вот сейчас ничего нет.
Радник мера міста повідомив, що органи опіки Краснодарського краю на Росії незаконно утримують і пропонують усиновити 300 дітей з Маріуполя. За його словами, від початку окупації вже понад 1000 українських дітей з Маріуполя передали родинам у різних частинах Росії. Тим часом у всіх райцентрах України сьогодні відзначили День державного прапора. Святкували навіть на окупованих територіях Бердянську, Запоріжжі, Мелітополі, Василівці, Пологах.
Синьо-жовтий прапор України знов замайорить там, де його дім, там, де він має бути по праву, в усіх тимчасово окупованих містах, селах України. Окупованих тимчасово замайорить назавжди. У Мелітополі, над площею Перемоги, там, де не може бути прапору тих, хто програє цю війну. Там буде синьо-жовтий, у Херсоні, над площею Свободи. Там не може бути прапору тих, хто не знає, що таке свобода.
Також Зеленський опублікував відео зустрічі з президентом Польщі. Анджей Дуда прибув на запрошення Верховного головнокомандувача. Обговорювали двостороннє співробітництво, військову, економічну і гуманітарну підтримки.
Анджей, nice to meet you. How are you? Thank you so much.
У Ризі почали демонтаж пам'ятника радянським воїнам. Напередодні тривали підготовчі роботи. У відповідь на плани зносу біля монумента зібралося 50 протестувальників. Поліція акцію розігнала і затримала 7 людей. Його піднімають над будівлями у звільнених від окупантів містах або малюють нишком на парканах тимчасово окупованих вулиць. А ще ним обгортаються після великих спортивних перемог. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора, синьо-жовті кольори якого нині є символом боротьби за свободу у всьому світі.
31 рік тому народні депутати першого скликання вперше внесли синьо-жовте полотнище до сесійної зали Верховної Ради.
Сьогодні, напевно, кожен будь-який пересічний мешканець тої чи іншої держави усвідомлює, що таке синьо-жовті кольори, що це не просто гарне поєднання синього і жовтого, це в першу чергу символ віри і свободи, символ мужності, міцності.
У час війни синьо-жовтий прапор має особливе значення для українських військових.
Не потрібно, наприклад, мати день прапора, щоб його поважати і любити. Зараз дуже популярно, і мені це подобається, коли на своїх домівках люди також вивішують національні стяги.
Сьогодні державний прапор підняли на найвищому флагштоці Львівщини. Під гімн України у виконанні військового оркестру синьо-жовтий стяг замайорів на висоті у понад 50 метрів.
Ще раз і ще раз величезне дякую Збройним силам України за те, що маємо можливість стояти під українським прапором, під символом боротьби і незалежності. Низький поклін тим, хто віддав життя за те, щоб ми мали власну державу.
На жаль, поки що не в Луганську, а у Львові. До урочистостей з нагоди Дня державного прапора долучився начальник Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, нині в області за український прапор та вишиванку тримають у підвалах, катують і навіть можуть розстріляти. Але синій і жовтий кольори обов'язково повернуться на всі тимчасово окуповані території.
Головні слова, і щоб ви зрозуміли просто, що сьогодні відбувається, сказав от мій колега, що ми не в гостях, що ми вдома. Сьогодні луганська делегація вдома на Львівщині, у Львові піднімала наш український прапор.
У львівській лікарні медики намагаються врятувати від ампутації ногу жінки. Пацієнтка отримала численні поранення під час обстрілів у Бахмуті. Її витягли з 5-метрової вирви, що утворилась від вибуху російської ракети.
Оксана Лук'янець потрапила під ворожий удар, коли поверталася з чоловіком додому. Його теж поранило і відкинуло вибуховою хвилею. Оксану ж засипало землею. Майже похована заживо жінка гукала про допомогу. Чоловік почув Оксану та разом з військовими витяг з вирви.
Я зрозуміла під землею, що я жива.
Я поняла под землей, что я жива.
Тут снаряд видно на виліт дирки, тут кістка вилізла, шкіри немає.
С ногами здесь и снаряд видно на вылет, дырки. Тут кость вылезла, кожи нет.
Не знаю, як буде з ногою, ампутація чи як, не знаю ще.
Не знаю, нога будет ампутация или как, не знаю еще.
11 днів жінка провела у реанімації в Дніпрі. Коли стан Оксани вдалося стабілізувати, її евакуювали до львівської лікарні святого Пантелеймона. Тут триває боротьба за її ліву ногу. Лікарі намагаються врятувати розтрощену кінцівку від ампутації. Також лікують чисельні травми живота та рук.
Тим часом у офісі генпрокурора повідомили, що в медзакладі Львова від тяжких поранень внаслідок обстрілу росіян у Торецьку померла 15-річна дівчина.
Їм обіцяли обмін і свободу, а натомість готують судилище у металевих клітках. Рашисти їх катують та вбивають. Понад 2000 захисників Маріуполя досі перебувають у полоні. Сьогодні у Львові матері полонених військовослужбовців полку «Азов» звернулися до світової спільноти, аби вберегти своїх дітей від нової трагедії.
Востаннє матері спілкувалися зі своїми синами ще коли ті захищали Азовсталь. Сьогодні ж взагалі невідомо, де утримують полонених.
Ми знаємо, що зараз проходять слідчі дії стосовно наших рідних, і де вони перебувають, і ми розуміємо, що їх катують. Ми знаємо, що їх катують голодом, фізичне, моральне, психічне знущання однозначно, що присутнє.
Моя дитина переходить щось таке, чого ще, напевно, людство не переходило. Взагалі, коли це якось трансформувати, то я розумію, що я з ним разом поряд, поряд, долаю пекельний марафон і йду до тої нашої зустрічі. Ми йдемо поряд, але ми не зустрілися.
Для того, щоб зустрітися і обійняти найрідніших, матері, дружини та родичі полонених азовців звертаються до міжнародних організацій. Завтра, у День Незалежності України, окупанти планують провести в окупованому Маріуполі показове судилище над полоненими захисниками.
Ми маємо кричати до світу, тому що готується це ганебне судилище. Ми маємо кричати на весь світ, і воно може закінчити ще гірше, ніж закінчиться теракт в Оленівці. Світ нас має почути. Росія – це є країна-терорист, це є країна, якій не важливі ні наші життя, ні життя наших дітей, ні навіть власних своїх військових.
Раніше повідомлялося, що російські окупанти планують вчинити самосуд над українськими військовими в Маріуполі. Провести судилище збираються на сцені місцевої філармонії, де вже встановили металеві клітки.
Більше двох сотень саме стільки підприємств через війну переїхало зі східної та центральної України на Львівщину. Цей процес називається релокацією. Одна з таких фірм займається виготовленням чанів зі склопластику. Підприємство переїхало із Запоріжжя до села Стільсько, що неподалік Миколаєва Львівської області.
На цьому невеличкому підприємстві виготовляють чани, в яких можна релаксувати навіть за холодної погоди. Їх основу роблять не з металу, а зі склопластику, який витримує температуру до 100 градусів за Цельсієм. З боку чаші облаштовують двигун, який циркулюватиме воду, комунікаційні мережі та пічку на дрова, яка, власне, усе і обігріватиме.
Пічка працює по системі термоса. По всьому периметру пічки водяна рубашка, тут горить вогонь, Всередині пічки нагрівається вода, яка подається через форсунки в чан.
Керівники підприємства розпочали бізнес з виготовлення чанів 3 роки тому. За локацію обрали Бориспіль, що під Києвом, та Запоріжжя. Щоправда, після початку війни плани довелося коригувати. Відтак частину потужностей із Запоріжжя перевезли до Стільського, що на Львівщині. Тут виробникам пластикових баків сподобалося, насамперед через логістику. Кажуть, більшість замовлень надходять із туристичних баз, що в Буковелі, та з-за кордону.
Експортуємо Словаччина, Німеччина, Чехія, Данія. До війни була Данія, Польща.
Якщо в довоєнні часи підприємство виготовляло 60 чанів на місяць, то нині вдвічі менше. Вартість таких лазень коливається від 1600 до 3500 тисяч доларів.
Якщо фізично, механічно не пошкоджувати цей виріб, то він буде слугувати там десятки років.
У Стільському працює трохи більше 10 людей. Частина місцевих, решта зі сходу. Зарплатня працівників від виробітку коливається в межах від 10 до 20 тисяч гривень. 26-річний Віталій приїхав на Львівщину з Нової Каховки, що неподалік Херсона. Ця місцевість нині під контролем окупантів. Повертатися туди хлопець наразі не планує.
Там нема що робити в даний час. Чому? Ну, роботи немає, по-перше. По-друге, там таке положення, що незвісно, що там буде і хто там буде.
Не планують повертатися на схід України і власники цієї фірми. Також варто зазначити, всього у Львівській області релоковано уже 203 підприємства. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
До Львова привезли мощі святого Миколая Чудотворця. Віряни можуть помолитися за мир в Україні, за здоров'я та добробут до одного з найголовніших християнських святих. Доки мощі святого пробудуть у Львові та в якій саме церкві вони зберігаються далі.
Опікується воїнами, водіями і подорожуючими, допомагає бідним у скруті. Вважається покровителем дітей та студентів, моряків-торговців. Мощі Миколая Мирлікійського привезли з Італії, з міста Барі, де зберігаються його останки останні 10 століть. Помолитися мощам можна у храмі Преображення Господа нашого Ісуса Христа, що на вулиці Роксоляни, 43.
Це справді святий, який допомагає у різних обставинах житті і у скруті, і в труднощах. І коли ми читаємо його життя, то ми дізнаємося, що справді і ув'язнених він визволяв, і зціляв, і оздоровляв. Це третє століття, що навіть і лікарі з такими хворобами і з такими недугами не могли впоратися, як святитель Миколай.
Віряни, які сьогодні прийшли помолитися до Миколая, просять у святого.
Перш за все, щоб В нашій країні вже настав мир, і щоб ми мирно всі жили, не боялися наших дітей класти спати.
Здоров'я для дітей, для внуків, і для себе. Пам'ять, щоб розум мали, а остальне все додасть.
Я буду сьогодні молитися до Миколая, щоб закінчилась війна і був мир.
Мощі святого Миколая Чудотворця перебуватимуть у церкві до неділі 28 серпня. Двері храму будуть відчинені для вірян щодня з 8 ранку до 9 вечора.
Понад 200 художників з 55 країн світу у Львові презентували проект «Фарби полум'я сердець». В межах цієї ініціативи українські митці за кордоном доносили іноземцям правду про повномасштабну війну Росії проти України. Робили це за допомогою мистецтва.
Проект «Фарби полум'я сердець» увійшов до Української книги рекордів як наймасштабніша благодійна мистецька подія в історії країни.
Ідея прийшла об'єднати художників України і художників цілого світу над проблемою вторгнення Росії в Україну. Те, що часом не можна передати мовою, можна передати мистецтвом.
До проекту долучилися художники з Німеччини, Швейцарії, Іспанії, Бельгії, Польщі та багатьох інших країн. Усі роботи так чи інакше розповідають про війну в Україні, а кошти від реалізації проекту підуть на підтримку українців.
55 країн сьогодні представлені в нашому проєкті. Надрукований каталог, є взаємодія, будуть почергово робитися виставки. Цей проєкт буде представлений в всіх цих країнах через цих митців. Тобто є велика взаємодія України з іншими країнами через мистецтво.
Визначили переможців чемпіонату України. Першість з кульової стрільби відбувалась у Львові протягом 4 днів. Спортсмени змагались у стрільбі з пневматичної, мало- та крупнокаліберної зброї. Як завершились ці змагання і до чого зараз готуються кульовики, дивіться у сюжеті.
Завершальною вправою чемпіонату України стала стрільба з крупнокаліберного пістолета центрального бою. Вона складається з двох частин.
Спочатку ми стріляємо 30 пострілів по нерухомій мішені, потім 30 пострілів по з'являючись. По нерухомій там дається 5 хвилин на 5 вистрілів. А тут всього на 3 секунди з'являється і все. Якщо не вспів, то це проміх.
Літня всеукраїнська першість з кульової стрільби – останній старт перед чемпіонатом Європи у Вроцлаві. Туди збірна виїжджає 30 серпня.
У нас відбір він не по одним змаганням, а відбір дуже такий довгий, дуже. Тому збірна команда, вона вже, в принципі, відібрана. Але все одно результат на цих змаганнях і місце, воно дуже велике має значення для місцевих організацій з кульової стрільби.
На Євро у Вроцлаві позмагається титулований львівський кульовик Павло Коростельов. На чемпіонаті України він вже здобув 3 золота у стрільбі з пневматичної та малокаліберної зброї. Стріляючи з револьвера, став срібним призером.
В принципі, це не олімпійський вид, він там сильно нам і ніякої ролі не грає, чисто для такого розбавлення одноманітності. Що стріляєш, то більше не доїдає. То була пневматика подобалася, зараз вже вона вже починає піднадоїдати.
Чемпіоном України у вправі РП-5 став киянин Микола Мошковський. Йому більше до вподоби стрільба з крупнокаліберної зброї. Саме до цієї вправи готувався найбільше.
Це як крупний калібр, бо пневматика вона така без задачі, хто як любить. А тут уже як більше на справжню зброю схоже.
Львівський стрілець Роман Бондарук у кульовій стрільбі вже 38 років. Він багаторазовий чемпіон Європи та світу, а також триразовий учасник Олімпійських ігор. Роман встигає все – допомагати в організації змагань, тренувати і продовжувати кар'єру спортсмена.
Навіть якщо в мене вже не виходить настільки добре, як в спортсмена, але я стараюся віддатись повністю так, щоб мої учні завойовували медалі на чемпіонатах Європи і світу.
Роман не їде на чемпіонат Європи, але там позмагаються його вихованці – Володимир Пастернак та Анастасія Німець. Саме на цих змаганнях спортсмени поборються за перші ліцензії на Олімпійські ігри. Наступний важливий міжнародний старт для кульовиків – жовтневий чемпіонат світу в Каїрі.
Стоп, розряджай. Зброю до огляду.
Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні. Проте одразу після випуску новин ми транслюватимемо спецпроект до Дня Незалежності. Українські дисиденти. Вони розвалили імперію зла. Сьогодні ви почуєте розповідь про безстрашну та незламну жінку, яка, попри всі труднощі, не зрадила своїх поглядів, захищала своїх однодумців і за це поплатилася багаторічним ув'язненням. Історія життя Ірини Стасів-Калинець. Не перемикайте.